Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, сьогодні маємо третя неділя посту, Христопоклінна. Сьогодні той час, коли ми споглядаємо на Христа, розп'ятого на хресті, і якраз від неділя третя – це є половина посту. Половина того великого посту, яку ми вже йдемо тою дорогою спасення. Дивлячись на Христа розп'ятого, здавало бися, знаєте, маємо ми страждати, маємо переживати Христос на хресті. Дивлячись на розп'ятого, ми розуміємо, що він нічого не може зробити, він не має сили себе врятувати, ні нічого. А йому ще й кажуть, ану зійди з хреста, ану покажи, якщо ти син Божий. І знаєте, в Божих планах завжди в цій історії спасіння є все те, що Господь Бог хоче сказати нам. Що символізує отой сорокаденний Великий піст? Та символізує вихід вибраного ізраїльського народу з землі єгипетської, з дому неволі. Сорок років вони ходили по пустині. І коли ми маємо цю третю неділю посту Христопоклінну, середину того посту. Чим є важна середина подорожі? Вже трохи є змучені і все. Але середина дороги, вона означає, що вже і вертатися нема куди. Бо назад вертатися така сама дорога, як туди, куди ти йдеш. Бо якщо ти вийшов, трохи пройшов, думаєш, ні, то задалеко, вертаюся назад, нема питань. Середина дороги – це той час, коли вже нема куди вертатися. І знаєте, в тій подорожі по пустині ізраїльський народ мав дуже багато труднощів, мав дуже багато проблем. Вони й нарікали, і казали, та слухай, та в нас так було, як би там не було в тім Єгипті, але ми мали їсти, нам давали їсти, ми йшли до роботи, ну, трохи нас били. Ну, та нічого, але били тих, котрі всі не слухали. А так можна було жити. По крайній мірі, нам хоч давали їсти, а тут в пустині немає нічого.
Я собі думаю, Господи Боже, скільки часу пройшло, і скільки ще, починаючи з дев'яностих років, та, у нас ще були ті, які плакали за Радянським Союзом. І ой, це було тяжко, але то було нормально, була стабільність. Значить, знали, хліб коштував шістнадцять копійок всюди по цілому Радянському Союзі. І всі знали, було стабільно. Ну, трохи били, ну та й що. Але було все нормально. Ті самі слова ізраїльського народу, який виходив з єгипетської неволі. Що з ними ще там таке ставалося по дорозі? А поставалися різні кари від Господа Бога. Через те, що вони нарікали. Одна із таких кар – це були вогняні змії. Ну, вони не з вогню були, вони були червоні, вони були ядовиті, дуже. Змія кусала, людина вмирала. І знаєте, тих змій було просто ціла купа, їх не було, не було місця, де би вони не повзали. І вони кусали всіх підряд. Вони не вибрали тих, які відмовилися, та? Або нарікали. Вони кусали всіх. І дітей, і старших, і молодших, всіх. Вони не вибирали. Змії не мали списку, кого кусати. Так же само кажу і вам, аналогію проводжу з нашим. Коли ми нарікаємо на Бога, то кара буде не на тих, котрі нарікають, на всіх. І на дітей, і на старших, і на молодих, на всіх. Що тоді робить Мойсей? Він іде і молиться. Господи Боже, ну Ти нас вивів, ну їм тяжко. Прошу Тебе, Господи, змилуйся над ними. Що робить Господь? Каже до Мойсея, зроби мідяного змія, великого, щоб його здалеку було видно, і піднеси його посеред табору. І кожного, кого вкусить змія, йому треба було добігти і просто побачити отого змія мідяного розп'ятого, підвищеного до гори, і яд на нього не діяв. Зробив Мойсей того змія, поставив на такому патику, перехрестку такому, він так його здалеку було видно, і тільки змія когось укусила, достатньо було повернутися, подивитися на того мідяного змія, і яд не діяв. Прообраз того мідяного змія є розп'яття Христове, яке ми маємо.
І каже, як змій в пустині мідяний був піднятий, так буде піднесений син чоловічий, щоби укус ворога людства, диявола, не мав на нього сили. І коли я дивлюся на Христа розп'ятого, коли я бачу хрест Господній, яд диявола на мене не діє. І посередині цього посту, коли ми йдемо, Христове розп'яття – це не просто дивлюся і бачу, що Христос нічого не може зробити, Він прибитий, не може собі допомогти, тим більше мені не може допомогти. Ні! Христос, розп'яття Христа, хрест животворящий – це є та можливість моя, якщо мене злий укусив своїм ядом гріха, щоби той яд не діяв у мені. І тому каже Господь, кожний, хто хоче йти за мною, відрічіться від, від себе самого, візьміть на себе свій хрест і йдіть за мною. Хрест – це є кожне наше терпіння, наше завдання, наші обов'язки – це наш хрест. Знаєте, як в народі кажуть, кожний несе свій хрест. І тому, коли ми несемо цей хрест, нам же не треба бігти, побачити от того мідяного змія або ще щось. Ми несемо свій хрест. А значить, яд диявола вже на мене не діє. Бо ми діти Христові. І тому оця подорож наша до Воскресіння через оцей піст сорокаденний має бути значущою. Ми маємо самі собі зробити пустиню в нашому житті. Ми самі маємо підняти Христове знамено Христа, щоб диявол і його яд на мене не діяв. Бо тому що так, народ наш грішить. Ну і ми разом з ними, бо ми також є народ України. І кара на всіх, не вибираючи малих, старих, дітей чи стариків, нема різниці, змії кусають всіх. Але ми маємо протистояти, от ми маємо противоядя, ми маємо хрест животворящий. І тому сьогодні кожен з вас, хто підходить до цього хреста, як до того противоядія від диявольського. І розуміємо, що ми не просто Рахуємо, скільки днів лишилося до Пасхи. Ми йдемо через пустиню, ми йдемо із землі єгипетської, з дому неволі в обітовану землю. Ми йдемо від свого грішного життя, від свого того стану рабства, в який нас заганяє гріх, наші похоті, наші слабкості. Ми йдемо до визволення, ми йдемо до свободи, яку нам дає можливість здобути Ісус Христос. І без Христа Животворящого, без Ісуса, який на ньому був розп'ятий, без тої жертви, яку зробив Христос, ця подорож буде неможлива. Пасха сама прийде, будемо ми постити чи не будемо. Але скористають від тої Пасхи тільки ті, що перейшли пустиню, що перейшли піст сорокаденний. Ті, які самі собі зробили піст, самі собі наклали на себе свої обмеження, і Бог винагородить нас спасенням. Тому, коли сьогодні поклоняємося Христу Животворящому, задумайтеся, кого ми цілуємо. Це той, якого, як мідяного змія було піднесено в пустині. Це той хрест, на якому був прибитий Ісус Христос. Це той хрест, по якому стикала кров Христова. Це той хрест, на якому відбулася жертва. І я маю можливість до тої жертви доторкнутися. Не просто побачити, доторкнутися. І я після того хочу Христу поклонитися. Показати своє смирення, Господи, бо через моє смирення показую свою внутрішню здатність і гідність. Людина, яка не може смиритися перед Христом, не може подолати себе. Боротьба духовна у часі посту, вона, як правило, завжди є заострена. Якби нам сказали якісь обмежитися в чомусь не, за, не в часі посту, воно було би простіше. Але іменно тепер злий воює. В часі посту дуже легко посваритися.
І ні з того, ні з сього, знаєте, виникають вдома конфлікти. Не думайте, що ви якісь інші. Це час посту, це час духовної боротьби. І лише тільки людина стає на дорогу спасіння, <clears throat> лише тільки людина стає на дорогу очищення, прощення, на дорогу милосердя, злий тут, як тут, і він буде вас мучити, буде вас нервувати, ви будете злоститися, ви не схочете ходити до церкви. Я і так змучений, і тут ще війна, а тут ще тривога, а тут ще далеко їхати. Ви придумаєте тисячу оправдань, щоб не прийти до храму Божого, щоб не прийти на хресну дорогу в часі посту, щоб не приступити до сповіді. Ви придумаєте купу всього. Кажу вам, не картаю вас, а розумію, що це йде духовна боротьба. Хочу, щоб ви це розуміли і максимально скористали для себе. І наостанок, як сказав Ісус Христос, істинно кажу вам, що деякі з отут присутніх, кажу до тих, які отут присутні, не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!